Вітаю вас, друзі, на своєму каналі і запрошую до перегляду чергового відео. Наш невеликий сад розташований на північному заході Рівненської області. Чому кажу на північному заході? Тому що ми наче так в куточку Рівненщини, недалеко від межі з Волинню. Чому вирішила зняти це відео? Останнім часом, гуляючи своїм садом, я е, неодноразово замислювалася, від чого залежить аромат троянди. Чи багато сортів троянд, які пахнуть шлейфом? Тобто не так, щоб підійти носом тикнутися в квітку і відчути її аромат. Це можуть багато троянд. Але так, щоб аромат відчувався звіддаля, наче від дорогих парфумів, коли жінка проходить повз вас. От таких троянд, виявляється, у мене в саду аж зовсім і небагато. А якщо бути відвертим і <laughs> чесним перед собою, то в мене їх лише дві. Ще зазначу, ці троянди не видавали аж такий аромат в перші роки їх зростання. Тобто від першорічок я взагалі не чула цей аромат, хіба підійти до неї було і геть аж нахилитися і внюхатися в квітку, тоді це так. Але не було відчутно аромату е, звіддаля. У мене, звичайно, є ароматні троянди, наприклад, Мінерва, я вам її вже показувала, вона мені дуже приємно пахне, ненав'язливо, приємно. І Scented Air теж показувала. Це ті троянди, які в мене були в відео про бузкові троянди. Але все рівно в них немає того такого шлейфу. Від них аромат шлейфом не йде, ну принаймні поки що в мене. Залежить також багато й від умов, в яких зростає троянда, від того, якого віку ваша троянда. Як я вже сказала, в перший рік, перший рік, а то й роки, троянда може не мати аромату. Я виписувала, звичайно, замовляла троянди ароматні, але кілька разів, на жаль, мені приходив пересорт. Тобто я не змогла мати ті сорти, які я так дуже хотіла в свій сад, щоб вони були з ароматом. Але оцю троянду Жоель Маруані, яку я замовила в пані Олі Матіяшек, саме за її рекомендацією, Я посадила е, два роки тому. Троянда справді надзвичайно ароматна. Це троянда е, Моссад, Франція, виведена в двохтисячному році. Чомусь всі наші розсадники е, подають її як чайно-гібридну, хоча на іншомовних сайтах я знайшла інформацію про те, що це є група шрабів, паркових троянд. Навіть на одному сайті я знайшла, що це невисокий клаймбер. Ну, нехай буде так. В мене вона невисока, десь близько метра, і цю висоту вона не перевищує навіть в другу хвилю. Але мені дуже подобаються її квіти. Пелюсточки загострені, гарно зібрані, квіточка набита. Серединку ви там не побачите. Попри те, що там аж не стільки багато пелюсток, проте вони якось так гарно вкладені. Далі поєднання кольору. Від блідо-жовтого, навіть я б сказала б молочного, до насичено-жовтого із відтінком помаранчевого, особливо до, ближче до осені. Ну і аромат. Біля неї можна стояти вічно. Це поєднання цитрусів, це якесь поєднання старовинних троянд, є тут щось пряне, тобто аромат, запах неоднозначний. Біля неї можна стояти і милуватися, і е, вдихати цей аромат, з якого боку саду ви не стояли. Його відчутно. В перший рік, звичайно, так не було. Оце лише цього року вона показала, на що вона здатна. Хоча кущ трохи постраждав весною після повторних заморозків, і я його обрізала, він почав наростати трошки безладно, тобто форми тут аж такої ви не побачите цьогоріч. Але вона цвіте. Я сподіваюся, що більше м, сформую вже кущ на друге квітування, якщо, звичайно, вона мені дозволить. Я маю на увазі, що інколи троянди починають пускати нові пагони, не даючи вам можливості аж дуже розігнатися з обрізкою.
Отака от троянда ароматна. Я щиро її вам раджу. Це троянда варта того, щоб бути в саду. І я би її не позбулася ні за що. Тобто це ті троянди, які я, та троянда, яку я однозначно залишу в себе в саду, навіть якщо прийдеться якісь троянди з нього виселити. До неї хоч не хоч, а маєш підійти, адже цей аромат до себе притягує. І ще одна красуня, але назву вам не скажу, адже не знаю сама. В моєму саду вона зростає четвертий рік. І повірте, перші два роки я навіть не знала, що вона може пахнути. Ну просто не знала, аромату в неї не було. Відчула я її аромат лише минулого року. Під'їжджаючи додому з роботи, я ще на вулиці відчула аромат. І мене аж здивувало, думаю, що ж це так пахне, адже лілії ще не цвітуть. І тільки зайшовши в двір і підійшовши до неї, а вона росте близько біля доріжки, я відчула надзвичайний аромат. Це щось, це щось із парфумів, це щось таке потужне. Тобто тут ніжного аромату ви не почуєте, це те, що пахне далеко. Вона високою не росте, близько вісімдесяти сантиметрів за сезон. Кущ акуратний, пагони прямі, потужні, ростуть, е, е, вірніше, квіти ростуть китицями. Вона зав'язує оцих от бутонів до п'ятнадцяти-двадцяти інколи навіть на пагоні. Їх надзвичайно багато. Квіточка набита, дуже набита, але у неї є недолік. Як на мене, один єдиний, ну її дуже люблять трипси. Ми з ними воюємося уже не перший рік. Ну і відповідно, коли дощі, а вони у нас останнім часом часто, то квіточка псується від ботритісу. Ви бачите оці вже ознаки на деяких квітах. Я їх не обривала навмисно, щоб показати вам, якою вона може бути.
Але навіть попри це, я її надзвичайно люблю за оцей аромат. Так як їх у мене таких ароматних тільки дві в саду, то я і не можу їх якось там ганити чи за щось там сварити. Я їх просто люблю. Ну і цей надзвичайний чистий білий колір. Ви тут не побачите відтінків рожевого, ви тут не побачите відтінків бежевого. Лише трошечки зеленкуватість є, коли квітка починає розцвітати, бутон розкриватися починає. І все. Ну, мій кіт надзвичайно любить гуляти в саду і, напевно, любить нюхати теж троянди. Отакі от маю красуні. Якщо ви знаєте назву цієї білої красунечки, якщо вона є у вас в саду, придивіться уважно до форми квітів, тому що мені багато казали назв, але форма квітів не підходить. Або якщо підходить форма квітів, то в описі немає отої інформації про аромат. А вона надзвичайно ароматна. В неї здорове листя, глянцеве, зелене, вона, тобто вона завжди здорова, в неї завжди все добре. Ну, от б ще трипси її так не любили, і вона була би бездоганна. Але я, на жаль, не знаю назви. Я би з задоволенням придбала б ще одну таку троянду. Але як же ж вгадати, хто вона така? Тому, якщо у вас є ароматна троянда білого кольору, з такими ж квіточками, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я буду дуже вдячна за таку інформацію, тому що я її шукаю вже давно. Троянда, я навіть не знаю, де вона і коли купувалася. Я точно не замовляла її ні в кого із трояндарів наших. Інакше би в мене були записи. А такої інформації в мене, на жаль, немає. Тому отак ми і живемо, милуємося виглядом, ароматом, але не знаємо назви. Дякую, що заходите на канал, дякую, що дивитеся. Розкажіть, які ароматні троянди є у вас, окрім тих, що я згадувала, чи тих, що я показала. Адже коли троянда пахне, то це не тільки гарно, це ще і приємно для нашого носика. Надзвичайно. Надзвичайно. У мене просто немає слів, щоб її описати. Люблю її безмежно, цю троянду. Заходьте, діліться своєю інформацією. Рада, що ви в мене є, що є з ким поділитися такою красою. На все добре.